Слава Україні! Вітаємо вас із будинку футболу. Розіграші Кубка України на повному ходу. Чоловіки вже дісталися до стадії однієї восьмої фіналу, жінки до чвертьфіналів. І, власне, сьогодні відбудеться жеребкування обох згаданих розіграшів у кожній гендерній групі. Таку важливу процедуру, за якою зараз пильно стежать представники учасників і також уболівальники, проведуть наші почесні гості. Це олімпійський чемпіон і віце-чемпіон Олімпіади також Олександр Абраменко. Вітаю, Олександре. І бойовий медик сто дванадцятої бригади двісті сорок четвертого окремого батальйону, а у мирному житті спортивний журналіст і комунікаційник Владислав Дунаєнко. Вітаю, Владе.
Вітаю.
Бажаю здоров'я. Олександре, ну, власне, ви з Миколаєва, і е, так сталося, що футбол був у вашому житті, але тоді, коли ви з батьком ходили на футбольні матчі, що з цього часу запам'яталося?
Ну, я був дуже маленький. Ну, тоді було цікаво, батько хотів, щоб я займався футболом і долучав мене до матчів, ходив з ним, але був маленький і ну, найбільше я запам'ятав це атмосферу на такому матчі. Для мене це було дуже захоплююче. Я навіть не пам'ятаю, хто грав, з ким грав, як зіграв, але я запам'ятав цю атмосферу і зрозумів, що дивитися наживо матч – це набагато краще, ніж по телевізору.
Що тоді скандували вболівальники, ви не запам'ятали?
Не запам'ятав, було дуже голосно і не міг розібрати, що вони казали, там, що вони кричали.
Це такі славні часи для миколаївського футболу. Потім, на жаль, змінилося все не в кращий бік, ну але е, віримо, що буде ще відродження миколаївського футболу. Тоді все ж таки футбол е, вам не пішов. Ви не, не, не пішли в футбольний, футбольну секцію якусь, так? Пішли на акробатику.
Мені футбол подобався, але єдине, що я грав взагалі лівого захисника, і для мене було дуже напружливі всі матчі, тому що це була дуже велика відповідальність перед усіма гравцями.
О.
І мені було складно опанувати свої емоції, тому мені більш сподобався індивідуальний вид спорту, де я відповідав тільки сам перед ну, собою, і Тільки розраховував на себе і нікого не міг підвести, крім себе.
Це цікавий момент. Карколомні стрибки, які взагалі, ну, собі можна уявити, наскільки складніше виконувати, ніж кутове або стандартне положення у футболі, вам підійшли більше. Ну, у кожного свій вибір. <laughs> Владе, ти спортивний журналіст, ти був на багатьох матчах Кубку. Який, можливо, найбільш пам'ятний для тебе? Можливо, фінал Кубка України або якийсь матч іншого, іншої стадії розіграшу?
Ну, кубкові матчі, суперкубкові, вони завжди переповнюють якоюсь трошки іншу атмосферу, ніж регулярні чемпіонати, навіть єврокубкові. І, звичайно, там пам'ятаються всі суперкубкові матчі в Одесі, які наприкінці кожного літа проводилися. Але, мабуть, найбільше запам'ятався зустріч Шахтаря і Динамо, коли грали у Харкові, сезон дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий, коли вирішили переможця лише в серії пенальті, такий дуже завжди напружений по емоціям був, не обійшлося без червоних карток, без якихось потасовок. Але, на жаль, на жаль, тоді всього десять ударів використали в серії пенальті і промахнулися останні два гравці «Динамо», і «Шахтар» підійняв над головою черговий для себе трофей.
Ну так. Власне так, серії пенальті – це те, що є лише у кубкових матчах, і це однозначно їх вирізняє. Це справді неймовірні нерви. І, ну, і багато хто каже, що рулетка, хтось каже, що ні, але це справді е, аж ніяк не прогнозовано в будь-якому разі. І ми розпочнемо із жіночого кубка. І, власне, от нещодавно завершився і чемпіонат світу серед жінок, де також було чимало серій пенальті. Ти, Владе, мав можливість подивитися якісь матчі жіночі? Ну, поки в тебе була ця пауза, коли ти приїхав з фронту зараз.
Ну, жіно-, жіночі матчі, саме матчі не переглядав, але слідкував за результатами, тому що цього літа було дуже багато таких турнірів і серед молоді, серед, де і наші виступали.
Будеш...
За жіночим також слідкував і, до речі, було дуже багато неочікуваних, як на мене, результатів. Вони завжди жіночі збірні відповідали, якщо можна так сказати, рівню е, країн, які представляють чоловічі збірні. Тому для мене було багато неочікуваностей, і, і для себе я відкрив, що жіночий футбол саме за фізичними даними, за швидкостями часом ні краплі не поступається чоловічому.
Олександр, а як вам жіночий футбол? Ви якось зауважили його?
Ну, одного разу дивився, це було цікаво, що жінки можуть грати, можуть грати в футбол на рівні з чоловіками майже.
Ну, бачите, в лижній акробації є жінки вже давніше, може, навіть, ніж... Хоча це ще треба покоперсатися в історії. Так що,
Так, в нашому виді спорту жінки також, вони Ну, вже стрибають доволі чоловічі стрибки і можуть навіть позмагатися з чоловіками.
Жінки у нас взагалі красуні. Вони, я просто про акробатику згадую дев'яносто восьмий рік в Нагано, ми там були дуже близькі до медалей, але трішечки не вистачило тоді, стільки дівчат було у фіналі. Ну, зрештою, повертаємося до нашого жеребкування і розпочнімо саме із однієї восьмої фіналу. До речі, у жінок триває ювілейний тридцятий розіграш і одна восьма фіналу, власне, я хотів сказати, що це був початок змагань. На цій стадії взяли участь дванадцять клубів вищої ліги та чотири колективи першої ліги. І давайте собі нагадаємо результати, як зіграли дівчата на цій стадії. Всі результати у таблиці. Маріуполь поступився Ладомиру із Володимира нуль п'ять, Сістерс з Одеси програли Колосу з Ковалівки нуль два, Шахтар розгромив дев'ять нуль Е М С Поділля із Вінниці, Уманські Пантери поступилися київському Динамо нуль три, Житомирське Полісся програло нуль шістнадцять Дніпру один, але рахунок величезний, але наступний рахунок Атекс Київ Ворскла нуль тридцять. Рахунок фантастичний, і це, власне, рекордний рахунок в офіційних матчах в українському футболі серед жіночих команд. Ну, мабуть, серед усіх команд різних гендерних груп. Житлобуд один, Харків, Верес один нуль. Харків'янки перемогли. І ще одна гра не відбулася. Минай та Кривбас зіграють двадцять четвертого вересня. Отож, хто у нас бере участь у чвертьфіналі? Це наступна таблиця, яку ми вам покажемо. Ось команди до вашої уваги. Ворскла Полтава, Колос Ковалівка, Шахтар Донецьк, Ладомир Володимир, Дніпро один Дніпро, Динамо Київ, Житлобуд один Харків і переможець пари Минай Закарпатська область, Кривбас Кривий Ріг. Ще раз нагадую, що двадцять четвертого вересня зіграють ці команди. Ну що ж, усю прелюдію ми, власне, зробили. Зараз перейдемо безпосередньо до жеребкування. Сліпе жеребкування у чвертьфіналі жіночого Кубка України. У них були сіяні та не сіяні на етапі однієї восьмої фіналу. Цього разу сліпе. В першому кошику кульки, з якого буде витягувати Олександр Абраменко назви команд. У другому кошику номери команд. У нас є вісім команд, вісім номерів. Відповідно, традиційно ми записуємо їх у таблицю і непарний номер – це грає команда вдома, парний на виїзді. Так, перша з другою, третя з четвертою і далі. Ну що ж, давайте мішати і давайте...
Так, ну, сподіваюсь, всі будуть задоволені.
Немає у них більше інших шансів. І тільки шанс бути задоволеними і грати у кубку.
Ладомир Володимир.
Покажу йому на камеру, так, щоб ви всі бачили. Так, Ладомир Володимир, гаразд, і прошу, Влади, витягує номер Володимирського Ладомира, який переміг Маріуполь на попередній стадії п'ять нуль.
Він у нас зіграє вдома під номером п'ять.
Саме так, продовжуємо. Олександре, будь ласка, так.
Житлобуд, Житлобуд один, Харків.
Житлобуд один Харків, так, відома команда. Давайте визначимо її змагальний номер на стадії чвертьфіналу.
Теж зіграє у нас вдома Житлобуд під номером три.
Так, гаразд, прошу, продовжуємо, друзі. Це чудово. Поки що у нас є два господарі, це Ладомир та Житлобуд один.
Динамо Київ.
Так, київське Динамо, жіноча команда.
Теж зіграє вдома під номером один.
М-м, це цікавий момент, так. Усі поки що тільки господарів витягуємо, так, продовжуємо. Всі чекають в гості команди, поки що й три. Цікаво, якщо і знову буде. Це буде справді дуже цікаво. Колос, так?
Колос Ковалівка.
Окей. Колос, так.
Колос вже зіграє на виїзді під номером вісім.
Так, цього разу, цього разу номер вісім. Чудово. Гарно, тепер будемо чекати, що команди будуть зустрічатися, будуть сходитися. Бачите, як у нас так за інтригою все вийшло, що от якраз от чотири кульки. Наступні якраз визначимо зараз і суперників.
Переможець пари Минай Кривбас.
Так, переможець пари Минай Кривбас. Єдина гра, яка не відбулася на стадії однієї восьмої фіналу.
Під номером чотири.
Номер чотири, так, і е, під номером чотири е, це у нас із Житлобудом один зіграється пара, так? Минай Кривбас. Тут варто зауважити, що якщо Минай виграє у цій парі, то він в будь-якому разі зіграє вдома, бо це першолігова команда, але поки що Минай Кривбас не відбулася ця гра, тому ми не знаємо, чи буде зміна господаря. Якщо виграє Кривбас, то гра відбудеться на полі Житлобуд один.
Наступний Дніпро один, Дніпро.
Так, Дніпровський Дніпро один.
Під номером два.
Динамо Дніпро один. Дуже цікава пара. Пам'ятаємо із чоловічого футболу принципові протистояння. Маємо надію, що і тут буде цікава видовищна гра.
Шахтар Донецьк.
Шахтар Донецьк. Так, у нас залишається два варіанти. Або до Ладомира, або до Колоса.
Під номером сім зіграє з Колосом.
Номером сім. Так, то Шахтар грає вдома із Колосом, так? Шахтар Колос. І залишається у нас заключна команда.
Я думаю, можна синхронно це зробити, тут вже нема таємниці у нас.
Це так, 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 так. Це учасники Ліги Чемпіонів.
Ворскла Полтава.
Ворскла Полтава, так.
Відповідно, під номером шість.
Під номером шість Ладомир, Ворскла також дуже цікава пара. Отож, усі пари чвертьфінальні. Динамо Дніпро один, Житлобуд один, переможець пари Минай Кривбас, Ладомир Ворскла і Шахтар зіграє із Колосом. Одразу три дати є базові для проведення чвертьфінальних матчів, з огляду на те, що клуби беруть участь в Єврокубках. Отож, тринадцяте вересня, четверте та двадцять перше жовтня. Одразу три базові дати для проведення чвертьфінальних матчів Кубка України з жіночого футболу у жіночому розіграші. І зараз ми перейдемо із вами до розіграшу саме чоловічої стадії. Чоловіча стадія у нас зараз це одна восьма фіналу. І для початку ми нагадаємо собі результати попереднього етапу, який е, мав назву четвертий етап Кубка України. Тут Скала дев'ятнадцять одинадцять, друголігова, про яку ми багато говорили на попередньому жеребкуванні, чергову сенсацію не зробила, цього разу поступившись вдома Руху нуль два. Першоліговий агробізнес поступився Поліссю нуль два. Е, так само і команда з першої ліги «Епіцентр» поступилася Вересу з Рівного один три. А ось Маріуполь, Еф Ес Ка Маріуполь з першої ліги зумів таки перемогти Колос прем'єр-ліги в серії післяматчевих пенальті, і причому там в овертаймі теж команди, кожна била по пенальті, Маріуполь зумів зрівняти рахунок і в серії виграти п'ять чотири. Друголіговий Звягель програв Оболоні нуль один, і тут також у Звягеля була унікальна можливість зрівняти рахунок на дев'яносто четвертій хвилині, але не забили той пенальті хлопці зі Звягеля і припинили е, виступи на цій стадії. Першоліговий лівий берег програв Чорноморцю, який таки зумів дотиснути цю команду, забивши в овертаймі на сто чотирнадцятій хвилині. Гірник Спорт програв один три Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тут також бачимо, що команда нижче за рангом поступилася, але от Сумська Вікторія перемогла прем'єр-ліговий ел ен зе один нуль і крокує далі. Таким чином, подивимося ще раз на учасників. Згори у нас у цій таблиці, яку ми зараз вам покажемо, будуть команди, які є переможцями четвертого етапу. Це команди Вікторія та Маріуполь, команди із нижчого дивізіону, із першої ліги. Ну а далі команди з прем'єр-ліги. Це Верес, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Оболонь, Полісся, Рух, Чорноморець. Ну і знизу це найкращі вісім команд за підсумками попереднього сезону. У П Л це Шахтар, Дніпро один, Зоря, Динамо Київ, Ворскла, Олександрія, Кривбас та Минай. Це ті команди, які Вступають у боротьбу на цьому етапі. І зараз у нас жеребкування. У нас за рішенням дирекції змагань є тут несіяні та сіяні команди. Фактично сіяні команди – це ті вісім команд, які вищі за рейтингом і зараз вступають у боротьбу. Але сіяний на цьому етапі означає, що ти граєш в гостях. Тому спочатку ми визначимо господарів серед несіяних команд, тобто команд або ж з першої ліги, або ті, які за рейтингом були нижче минулого сезону, а потім визначимо господарів. Отож, процедура така ж сама, витягуємо команду і витягуємо номер, так? Гаразд.
Маріуполь з міста Маріуполь.
Так, Маріуполь, Еф Ес Ка Маріуполь, який зуміг героїчно продовжити боротьбу в серії післяматчевих пенальті.
Під номером п'ятнадцять.
Номер п'ятнадцять, так, у нас є шістнадцять учасників.
З останньої пари почали.
Так, так, якраз останньої з господаря. вісім пар, шістнадцять учасників.
Оболонь, Київ.
Так, Оболонь з Києва.
Номер тринадцять.
Уф, тринадцятий номер, чудовий.
Щасливий.
Ну, для декого щасливий в кар'єрі було, пам'ятаю, вихід на заміну, так? Здається, був в збірній С С С Р. Під тринадцятим то був? Ну так, звичайно. В ті часи, в ті часи, справді.
Чорн... Чорноморець, Одеса.
Чорноморець, Одеса, так. А це вже в цей час вже і забувається, вже стільки часу можна, <laughs> а тоді не можна було.
Під номером сім.
Номер сім. Ну, цей номер завжди вважався фартовим. Одеський Чорноморець.
Верес, Рівне.
Верес Рівне. Визначаємо господарів. Рівно половини команд уже зараз.
Під першим номером.
Під символічним першим номером народний клуб Верес Рівне. Так, ще чотири учасники, які отримують свій змагальний номер як команди господарів.
Рух, Львів.
Львівський рух переміг Скалу Стрий, Скалу дев'ятнадцять одинадцять на стадії четвертого етапу.
Під номером п'ять.
Номер п'ять. Львів'яни будуть приймати вдома.
Вікторія, Суми.
Вікторія Суми. Одна із двох сенсацій, так скажемо, коли команди з нижчого дивізіону проходять наступний раунд, звичайно, це сенсація.
Під номером одинадцять.
одинадцятий номер для Вікторії.
Полісся Житомир.
Житомирське Полісся, де, ну хто знає, може і в Кубку дебютує Олександр Усик. Всі ми чекаємо його дебюту під номером дев'ять у футболі.
Під номером дев'ять.
Він підтвердив, що обов'язково хоче виступити. Може, якраз те, що він мріє, його гра з київським «Динамо» відбудеться якраз на стадії Кубка України. Хто знає. Попереду відповіді нас чекають.
Металіст Харків.
Останній господар під номером три.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків під номером три. Сподіваємося, що команда продовжить змагання, бо зараз якраз відкрите питання. Ну що ж, а зараз якраз закидаємо кульки. Я пропоную якраз Владові та Олександрові змінитися місцями, для того, щоб якраз змінити дещо ваші ролі, і було б цікавіше кожному із вас.
На фарт.
От, цього разу мішайте кульки, щоб було цікавіше, так? Цього разу Влад буде витягувати номер, назву команди, а Олександр буде визначати, власне, її порядковий номер буде визначати суперника. Так що на вас подвійна відповідальність. Будь ласка, Владе, почнемо. Всі чекають.
Почнемо.
Рейтинги зростають трансляції зараз.
Зоря Луганськ.
Так, Луганська Зоря зіграє.
Номер шістнадцять.
Номер шістнадцять. Отож, Маріуполь зіграє із Зорею. Це перша пара Маріуполь-Зоря. Еф ес ка Маріуполь-Зоря.
Кривбас, Кривий Ріг.
Кривбас, Кривий Ріг.
Номер вісім.
Номер вісім. Чорноморець Кривбас. Ось у нас сформувалася пара. Друга Чорноморець Кривбас.
Олександрія.
Олександрія.
Номер шість.
Номер шість. Це означає, що вона зіграє із Рухом. Рух Олександрія. Наступна пара.
Дніпро один, Дніпро.
Так, ес ка Дніпро один.
Номер десять.
Номер десять. Отож, це Полісся Дніпро один. Спочатку Усику треба буде тут продемонструвати свою міць своїх ударів ногами.
Ну, Довбик вже поїхав, то йому буде трошки легше.
По м'ячу. Ну так, якраз місце вакантне таранного форварда. Так, спочатку команду.
Шахтар Донецьк.
Шахтар Донецьк.
Номер два.
Номер два – це гра з Вересом. Верес, Шахтар Донецьк. Три команди ще залишаються у нас без суперників.
Ворскла Полтава.
Полтавська Ворскла.
Номер чотири.
Номер чотири. Зіграють з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Динамо Київ.
Ось Динамо Київ, володар, чинний володар трофею.
Номер чотирнадцять.
Номер чотирнадцятий. Недалеко треба буде їхати на стадіон Оболонь. Оболонь Динамо грають на цій стадії.
І
Заключна команда.
Минай.
Минай, так, Закарпатський Минай.
Ну, тут же понятно. Номер дванадцять.
Номер дванадцять зіграє із Сумською Вікторією. Отож, наші пари однієї восьмої фіналу Кубка України. Верес Шахтар, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ворскла, Рух Олександрія, Чорноморець зіграє з Кривбасом, Полісся прийматиме Дніпро один, Вікторія зіграє з Минаєм, Оболонь Динамо і Маріуполь Зоря. Чудово, ми визначили ці команди, вісім пар, базовий день матчів двадцять сьомого вересня. І е, для інформації скажу, що ще у цьому році у нас будуть матчі чвертьфіналів, вони відбудуться першого листопада, вже півфінал та фінал заплановані на весну. третього квітня мають відбутися півфінали і фінал запланований на п'ятнадцяте травня. Ну що ж, як це, як це було, Олександре, е, витягувати кульки, проводити цю жеребкування? Це було хвилююче? Чи ви особливо не хвилювалися?
Ну так, це, це цікаво, тому що я знаю, наскільки це відповідально, і кожен на щось сподівається, коли проходить жеребкування. Тому це було цікаво вже не самому очікувати, під яким номером будеш стартувати, а вже брати участь у жеребкуванні команд. І сподіваюся, всім все сподобалось, як вони будуть грати і з ким.
А коли лижні акробації у вас жеребкування яким чином відбувається? Це онлайн?
Це звичайний рандом. Тобто це не живі люди вирішують, це можна сказати, сказати, що це е, бездушна машина вибирає.
Просто вибір системи. Немає на кого поскаржитися, так?
Так, так, так. Ну, вже прочитав свій старт-лист, думаєш, ну, а що ти пред'явиш тій машині?
І кому?
Владе, то як твої враження? Яка, можливо, пара тобі найбільш видається цікавою?
Ну, цікаво, да. І найцікавіше, що витягуєш, і в цей же час в голові думаєш, так, оце протистояння буде цікавим, тут потенційно може бути якась сенсація, і одразу покручуєш всі ці варіанти. Ну, для мене виглядає символічним пара Маріуполь-Заря з, з певних зрозумілих е, причин. І, мабуть, Полісся, Полісся Дніпро один.
Так, справді важко спрогнозувати переможця, але це кубкова гра. В кубкові матчі тут кожна гра, е, хотілося б, щоб була не прогнозована. Друзі, дуже вам дякую е, за те, що ви були нашими почесними гостями. Олімпійський чемпіон Олександр Абраменко, бойовий медик Владислав Дунаєнко. Е, йдемо до перемоги. Дякуємо нашим Збройним силам, Об'єднаним силам оборони за те, що захищаєте нас і даєте можливість футболістам і спортсменам е, займатися улюбленим спортом, ну і людям жити і планувати якісь свої справи. Дякуємо, друзі, до перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.